Будинок на вулиці Центральній, триста п'ятдесят дев'ять у Бородянці – один із символів російських злочинів. Фотографії цієї зруйнованої багатоповерхівки два роки тому облетіли весь світ. другого березня двадцять другого року російський літак скинув на житлову дев'ятиповерхівку авіабомбу ФАБ двісті п'ятдесят. Тоді під завалами загинули люди. Зараз на цьому місці вже немає нічого, лише котлован. У минулому році руїни демонтували, тож тепер єдине, що тривожить людей – відбудова. Днями з'явилася інформація, що замість зруйнованої дев'ятиповерхівки у центрі селища начебто побудують торгово-розважальний центр. Це обурило місцевих.
А люди де будуть жить? Кому надо ваш розважальний комплекс? Людям з зруйнованого будинку вже відшкодували збитки?
Щоб дізнатися, що все-таки буде на цьому місці, журналісти ITV звернулися за коментарем до Бородянської селищної ради.
Стосовно триста п'ятдесят дев'ятого будинку, там однозначно буде багатоповерховий будинок, новий, сучасний, гарний, з парковками, з зеленою зоною і з дитячими майданчиками.
Наразі у селищній раді вже підготували необхідну ділянку для будівництва нового будинку. Передали її службі відновлення та розвитку інфраструктури Київщини, яка й буде займатися будівництвом нової багатоповерхівки.
У нас були певні проблеми, коли ми почали роботу з проєктувальниками. Виникла ситуація, що кількість квартир, яка має бути обов'язково в цьому будинку, вона не передбачає площі той, яка у нас була. Тому ми дорізали земельну ділянку, тобто збільшили її для врахування того, що там буде більша кількість квартир, і щоб це проходило повністю по державним будівельним нормам.
Також у відділі архітектури Бородянської селищної ради зазначають, що вже видали необхідні містобудівні умови та обмеження для підписання договору з проектною організацією.
Завданням на проєктування ми передбачили не просто будівництво самого будинку, а й внутрішній ремонт, встановлення внутрішнього обладнання, інженерних мереж, які там мають бути.
А наразі на сайті державних закупівель «Прозоро» вже можна знайти інформацію про завершений тендер на розроблення проектно-кошторисної документації для нового будівництва на вулиці Центральній, триста п'ятдесят дев'ять. Його служба відновлення оголосила ще наприкінці дві тисячі двадцять третього року.
Я б хотіла, щоб мешканці, коли появляються такі новини не на офіційних сайтах селищної ради або взагалі не на офіційних носіях якихось, не, не, не зважати на, на таке. Або навіть якщо це турбує, то приходити, я тут завжди, кож щодня до восьмої, буває до десятої вечора.